Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня. Дивимося на азиміну. Це у нас дерево Allegheny, вже плоди всі давно осипались. Далі Shenandoah. Також вчора і сьогодні останні плоди осипались. І сорт Susquehanna. Частина також сипалась, і ще дві штучки пізній сорт. Ще дві штучки висять. Оце один такий біля двохсот грам, решту сто-сто п'ятдесят грам. Тут у нас плоди, які вже осипались давніше. Це у нас, значить, вони стояли в холодильнику деякі, особливо Allegheny. Ось такі вони вагою біля там вісімдесят грам. Це у нас Shenandoah. Ось, наприклад, цей плід одинадцятого числа осипався, стояв в холодильнику. Так, це у нас Susquehanna. Значить, ці важать біля, це біля двохсот грам, а решту десь отакі по сто п'ятдесят грам важать в середньому. Після опадання плоди в кімнатних умовах можуть стояти біля одного тижня. Ось, а якщо в холодильнику тримати, то, то біля двох-трьох тижнів вони зберігаються. Плоди, які дозрівають дуже, стають ось такі темні, темніють, але всередині це не впливає на якість плоду. Ну, вже коли ось такі коричневі, коричневі — це вже гниль, а ось коли просто такі чорні плями, це якби це нормально для дуже дозрілої азиміни. Ось так азиміна виглядає в розрізі. Це є сорт Allegheny, ось це який менш дозрілий. А ось такі вони вже коли дуже дозрілі, такі стають жовті. Це в нас Shenandoah і ось це в нас Susquehanna сорт. Кісточок є в кожному плоді біля, біля десяти кісточок. Ну, в середньому десь так шість, від п'яти до десяти.
Ось така м'якоть всередині, желеподібна. Смак нагадує більше манго, більш схоже на манго. Ну, манго, банан, ось таке щось. Це в нас чим більше дозрілий плід, тим він смачніший і ароматніший. Далі у нас сорт Shenandoah. Ось такий. Аромат дуже цікавий. Чимось вони відрізняються сорти між собою, ну але тут сказати важко. Якісь нотки такі, більш аромат відрізняється і по смаку, але ідентифікувати їх так точно непросто. Ось такі кісточки, з яких ми вирощуємо підщепу для саджанців азиміни. І сорт Susquehanna. Ну, смак, чесно кажучи, неймовірний. Ось так воно. Дуже, дуже смачно. Ось такі кісточки. Чим більше плід, тим більше кісточки. Allegheny, Shenandoah і Susquehanna. Щодо величини плодів, то цього року в нас плоди в середньому мають біля сто - сто п'ятдесят грам. Взагалі в дорослих дерев азиміни плоди важать біля, в середньому біля триста - чотириста грам. Деякі можуть бути і пів кілограма. Але в нас, по-перше, деревам тільки п'ятий або шостий рік. Дерева мають висоту десь біля метр вісімдесят.
Тобто дерева ще невеликі. По-друге, загружені були достатньо так. На трьох деревах було біля сорока п'яти плодів. Тобто це для таких, для такої висоти дерева це трошки забагато. І плюс ще посуха цього року була у нас. Дуже мало води. Ось, відповідно, чим більші дерева, тим збільшується вага плодів, яка буде десь триста-чотириста грам. Тобто це, якщо ось цей плід має біля ста грам, то це буде в три-чотири рази більше. Так, ось росте в нас дуже багато сортів азиміни. Будемо по мірі їхнього плодоношення будемо ознайомлювати, показувати плоди, дегустувати їхні смаки і так далі. Будемо спостерігати за цією цікавою культурою.